Всім привіт! Ми поповнюємо колекцію фірмових речей HerabunaFishing. Сьогодні ми отримали ще нову річ. Це у нас коробка для зберігання поплавків, оснасток, поводків. От, органайзер на два отсека. В першому отсеку у нас получается поводочниця. Тут м'ягенька кожа. От, 50 сантиметрів. Ви собі сюди можете поводки на 10 мотовил. Можете також коробка для ножниць, стопорки ви сюди можете скласти. Другий отсек у нас тут подгрузики, швидкознімачі, вертлюги, ви собі все можете прибрати. І другий отсек у нас, це у нас поплавочниця. Бачите, тут все регулюється. Повністю всі три частини регулюються. Ви можете налаштувати під ваші поплавки, під короткі, довгі. Можна змістити в дві сторони. І все зроблено з м'ягенького силікону. І сама коробка зроблена з якісного пластику і на магнітних защіпках. Дуже якісна річ. Кому потрібно, замовляйте. Гарної днини, па!